Софія, що ти робиш?
Створюю новий музичний інструмент, ну або пісню.
Що? Я краще музику послухаю.
Що говорить про музику наука і як виміряти її силу?
Хто, як і коли вигадав музику? І до чого тут магія?
Музика і психологія. Чи можна впливати на мозок через пісні?
Музична терапія. Чи справді вона існує? І кому потрібна?
Весь ваш дім може стати оркестром. Як зробити інструмент з того, що під рукою?
Легендарні твори, які повинен почути кожен.
Як з'явилась музика?
І чи справді вона лікує?
Та що таке децибели?
Усе дізнаєтесь цього тижня у суботу о дванадцятій двадцять на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.